Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. Знає будь-яка дитина, йти не можна, де їдуть машини. Тому люди досить жваво йдуть собі по тротуару. А ця зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки має, дорогу перейти допомагає. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Діти, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Він зеленим оком гляне, і я знаю наперед, що зупиняться слухняно і машини, і мопед. Та коли червоним оком світлофор погляне враз, з тротуару ані кроку, це такий мені наказ. А як жовтим оком гляне, ти і ти не поспішай, бо жовтий колір не зелений, потрапиш, друже, під трамвай. Вчися транспорт обійти, і в безпеці будеш ти. І тролейбус, і автобус ззаду їх обходить пробуй. Спереду лише трамвай. Добре ти запам'ятай. Не поспішай переходити вулицю. Спочатку зупинись край дороги і зосередься. Уважно подивись ліворуч. Якщо проїжджа частина вулиці вільна, можеш переходити. Дійшовши до середини вулиці, подивись праворуч. Якщо транспорт відсутній, завершуй свій перехід.